Вас вітає туб канал Океан Трейд. Представляємо ультра-прецизійну цангу ER32D17-18 мм по Дін 649. відомого турецького виробника де Герлі. Дані цанги використовуються в цангових оправках Р32 на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердл, фрез, розгорток, мітчиків тощо. Цанга виготовлена на сучасному обладнанні по стандарту Дін 6499 з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Діапазон Затискання інструменту від 18 до 17 міліметрів, довжина 40 міліметрів. Точність виготовлення цанги 0,5 тисяч міліметра, що відповідає найвищим вимогам для кріплення інструменту. Використання даної цанги дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборів оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка ромов будь-який куточок України нами швидко. たっきりやっけすな。